Чесно, у мене майже немає уроків без Kahoot. По-перше, це безкоштовна платформа. Я генерую всі ігри сама, бо потрібно відпрацювати конкретні правила, винятки, а не просто зайняти дітей на уроці. Зручний інтерфейс, різні режими, діти просто обожнюють. По-друге, це відпрацювання швидкості. Якщо йдеться про підготовку до НМТ, діти мають обмежений час. І навчитися швидко читати питання та аналізувати відповіді теж потрібно вміти. А ще конкуренція. Здається, просто гра, вона нікого не ображає, але підсвідомість працює. Якщо він зміг, то мені наступного разу потрібно напрягтися більше, аби теж бути на п'єдесталі. Тільки цей критерій не варто залучати з першого уроку, дитина все ж повинна мати певні знання. Звісно, я користуюся також іншими ресурсами, тому якщо хочеш отримати гайд з моїми корисними інтерактивними платформами, пиши мені слово «інтерактив» та безкоштовно забирай файл.